Я підписав, що я підтримав Лазарєва на посту начальника О В Д, тому що Рівненська область була єдина на Західній Україні, в Україні, де не возбуждалися кримінальні справи. І Лазарєв зробив все можливе, щоб вернувся Беркут. І все, щоб не виникло конфлікту. Ви все знаєте, що найбільш мирно все відбулося в Рівненській області. Він робив все, щоб був порядок. І зараз е, з Лазаревим е, ми з ним домовилися, наше було спільне патрулювання, спільний порядок. А тому я і підтримав. Коли б він не виконував свої е, зобов'язання, свої службові зобов'язання перед народом, перед державою, я б його не підтримав. Е, Можна зараз, треба звільняти зараз тих керівників, які не виконують, таких як той Таргоній, які не виконують те, що на їх положено державою. А хто виконує, ми не можемо звільнити зараз сто відсотків усіх міліціонерів, всіх прокурорів. Ми повинні звільнити тільки тих негідників, які не хочуть працювати на, на народ. Тих, хто працює, повинен остатися. Коли ми зараз сто відсотків звільнимо всю міліцію, то хто тоді буде охороняти порядок?